Давайте поговоримо, з чого складається якісна та безпечна розминка. Перше, важливо підготувати нервову систему до навантаження і повного включення в процес. Це допоможе зробити тренування більш усвідомленим, що в декілька раз покращує техніку виконання вправ і підвищує рівень безпеки. Давайте обговоримо можливі інструменти для підготовки нервової системи. Наприклад, діагностика, де тренер проводить спеціальні тестування. Людину це вмикає в процес, а тренеру дає розуміння, як зробити тренування сьогодні результативніше. Також це може бути самодіагностика, де клієнт відповідає на спеціальні запитання тренера. Це допоможе зробити стан усвідомленіше і повертає контакт між мозком та тілом. І дихальні практики. Якщо це стретчинг пілатес, круто використовувати на початку. Якщо це щось більш активніше, то використовуйте дихання як заминку вже після тренування. Воно допомагає знизити напругу у м'язах, наситити тканини киснем і покращити концентрацію та увагу. Обираємо одну з практик. Це займе 5 хвилин. Говоримо про другий етап розминки – це суглобова розминка. Що таке взагалі суглоб? Давайте зараз дуже просто. Суглоб складається з хряща, суглобової капсули та суглобової порожнини. Також є допоміжні елементи, як зв'язки, меніски, але зараз не про це. Суглобовий хрящ має захисну функцію. Суглобова капсула поділяється на дві мембрани. Синовіальна мембрана продукує синовіальну рідину, і фіброзна мембрана захищає. І також у нас є суглобова порожнина, в якій знаходиться синовіальна рідина. Синовіальна мембрана продукує синовіальну рідину через кровообіг, наприклад, це механічний рух. Тому важливо працювати з суглобами в усіх площинах, в яких вони рухаються. Звучить, наче купа роботи, але насправді це лише 5-7 хвилин. Далі ми вже можемо починати саме тренування. Прості динамічні вправи без ваги у спокійному темпі. Починаємо з простого і далі вже ускладнюємо. І, звісно, важливо контролювати частоту серцевих скорочень. Мета розминки – поступово підняти ЧСС до 60-70% від максимуму. Це приблизно 130 ударів в хвилину, якщо якийсь активний напрямок. Якщо напрямок більш спокійний, пілатес, стретчинг, це, звісно, відсоток буде менший, приблизно 110 ударів в секунду. Але у кожної людини буде своя цифра ЧСС, і як її вирахувати.
За формулою 208 мінус 7 десятих помножено на вік. Ця формула визнана найбільш достовірною. І якщо дуже округлити, це приблизно 160 ударів в секунду, і краще до цієї цифри не доводити. Якщо бажаєте зробити індивідуальний підхід, можете скористуватися цією формулою. І також важливо не допускати стрибків ЧСС, не знижувати, потім різко підвищувати і не навпаки, а тримати один рівень для вашого фізичного навантаження. Це важливо. Важливо не просто тренувати, а розуміти.